Тим часом росіяни заатакували безпілотником Краматорськ. Це Донеччина, інформує міська рада. Внаслідок удару, зруйновано господарську будівлю, обійшлося без постраждалих. Дмитро Запорожець, підполковник і речник 11-го армійського корпусу, виходить з нами на прямий зв'язок. Мої вітання. Доброго дня. дня. Попрошу, аби ви описали дії противника на вашому напрямку. Як вони виглядають останнім часом? Якщо навіть візьмемо відтинок останньої доби, наскільки вони інтенсивні? Ну за минулу добу було 15 боєзвітнень в нашій оперативній зоні оперативній зоні. Це менше ніж середня статистична кількість в цілому за місяць, але тим не менше противник. Активніше поводить зараз себе на Сіверському напрямку, намагається проводити штурмові дії в більшості це по лісництво в напрямку населеного пункту Ямпіль, а також проводить ротаційні заходи на Краматорському напрямку. Там змінюються два підрозділи, і противник поспішає заводити особовий склад, чим ми наразі користуємося, адже зміна це завжди. І зміна і ротація особового складу це завжди боляче, будь то для наших сил оборони, будь то для сил противника. Тому наразі активно знищуємо на Краматорському напрямку, а на сіверському напрямку просто, скажімо так, відбиваємо штурмові дії, які наразі противник проводить там. Якщо говорити про присутність механізованих їхніх бригад, чи вони присутні у вас на напрямку? Я до цього мав спілкування. Тут аудиторія це бачила з речниками інших напрямків. Вони говорять про те, що ну, відносно або там порівняно це е, не така велика, не така значна кількість саме важкої техніки, яка е, наразі використовується. Що у вас на напрямку? Останній штурм з застосуванням броньованої техніки був 9 вересня. Там активно участь в знищенні. Противника броньованої техніки приймала 81 перша аеромобільна, а також 54 та механізовані бригади. І, в принципі, це традиційно на цьому напрямку. Противник завжди в максованих штурмах застосовує броньовану техніку на цьому напрямку. Наразі, поки що, від 9 вересня. Більше штурмових дій з застосуванням техніки не було однак, очікуємо, все ж таки, поки є відповідна погода, противник скоріш за все ще буде проводити штурмові дії в напрямку населеного пункту Сівері з застосуванням броньованої техніки, адже в нього не так багато варіантів для того, щоб закріпитись. Тому ми очікуємо штурмові дії саме на цьому напрямку. першочергова а другий напрямок це звісно Краматорський. Там, враховуючи те, що противник проводить ротацію. Новий підрозділ більше броньованої техніки, адже підрозділ перемістився з херсонського напрямку, і там йому броньовану техніку ніде було використовувати. То очікуємо і в цілому по всій лінії боєзітнення застосування техніки, де вона проявиться, звісно, будемо звітувати вже. Маю надію, що після знищення тотального такої техніки, але чи ви фіксуєте пересування цієї техніки в той період, поки ще там ці пересування можуть бути менш, е менш зауваженими українським військом? Я говорю звичайно про там відносно теплий період і про е листя на деревах. В цілому переміщення техніки проводить противник з глибоко в тилу. Є інформація від розвідки про те, що переміщення проводиться, але, на жаль, не в зоні досяжності нас, як 11-го армійського корпусу, тому ми більше очікуємо появу такої техніки вже на передньому краї. Дронові атаки з боку росіян, наскільки вони активні на вашому напрямку, і знову ж таки, тут за аналогією, я буду апелювати до тих моїх попередніх розмов з вашими колегами, це не аби який відсоток зараз з усієї діяльності, яку росіяни проводять на лінії фронту. Дрони це істотний відсоток. Чи це так само виглядає і на вашому відтинку? Так, саме я про це вже давно говорю: що кількість застосувань противником різних дронів вона збільшується щомісяця, адже ми підводимо підсумки, і це видно в якомусь, скажімо, так, статистичному розрізі. І якщо в минулому місяці середня кількість застосувань противником. FPV-дронів на нашому напрямку була 270 одиниць, то в цьому місяці маємо 370 і вже більше 9 тисяч застосувань Лише за поточний місяць, який ще не закінчився, тобто противник нарощує свої спроможності і кількість використання, причому може використовувати для знищення позицій сил оборони і 10, і 20 і в півдроні. За що за за, за, за рахунок цього він в принципі і має просування тим, що наші позиції вони, коли виявляються, їх противник намагається всіляко знищити. Також збільшилась кількість застосувань противником fpv дронів на оптоволокні, але він зазвичай їх використовує у вигляді у вигляді. Такий вже таке поняття є вже як FPV-ждуни на і Він найбільше використовує їх на якихось логістичних шляхах. Якщо брати по населеному пункту Костянтинівка, там наші суміжники говорили про те, що прямо на багатоповерхівках розміщує для того, щоб не було можливості їх знищити, і у разі появи будь-якої техніки, будь то цивільної автомобільної, будь то якоїсь броньовані нашої, намагаються застосовувати в принципі. Це більш така характеристика і тактика, яку противник на сьогоднішній день використовує по всій лінії бойового зіткнення, не тільки зони нашої зони відповідальності. Але це передовсім дрони з вибуховим ладунком. Чи це е, їхня розвідка? Так звані розвідувальні дрони? Це дрони ударні. У більшості удар... випадків це ударні дрони. Противник таким чином їх використовує. Краматорськ і околиці. Попрошу, аби ви описали ситуацію, як це виглядає в самому місті поряд із Краматорськом. Наскільки, по-перше, наскільки активно росіяни атакують його, і е, чим зокрема, ну е, наразі активність не така висока, але е, мали е, в цьому місяці е, кількість е, застосувань противниками в піві. Дронів дальніше не в TV, дронів, а ударних дронів 16 одиниць в один день. Вони майже летіли кожні півтори години. А також нещодавно противник застосував попередньо, були дані три каби по центральній частині міста, влупивши їх просто в дорогу, і це була виключна цивільна інфраструктура, адже що може перебувати в центрі Краматорська, крім. Крім скажімо так, цивільної забудови, де перебували цивільні мешканці, в принципі, цим висвітленням цих процесів, як ліквідовувались наслідки, займалася військово цивільна адміністрація. Однак щодня маємо застосування по Краматорському по, по, по Краматорській громаді. Противник намагається в першу чергу це це. Тероризувати цивільне населення, ну вже звісно, і страждають інколи і автівки військовослужбовців, але ворог однозначно не наносить такі удари по військовим об'єктам, а виключно йде терор цивільного населення. Ем, якщо говорити про інакше, якщо спиратися на досвід, наприклад, Херсона, так само Харківської області, інших регіонів, досить часто росіяни е, атакували е, комунікацію, тобто доїзд до міста, переміщення по агломерації, передовсім е, цивільних е, цивільного транспорту, це приватні автомобілі, це так само громадський транспорт, чи ви спостерігаєте щось подібне на вашому відтинку в е, Краматорській в околицях? В цілому за минулу добу було застосування противникових півід дрона на в напрямку міста Дружківка, там, незважаючи на те, що розбудовуються фортифікаційні споруди у вигляді сіток, ворог все ж таки намагався атакувати проїжджаючий автотранспорт. Це від вчора був такий випадок, і в цілому ворог проводить високої інтенсивності розвідувальну діяльність на всіх логістичних маршрутах і шляхах, які ми використовували. Тобто на меті його. Скажем так, тримати нас під контролем. А ми ж в свою чергу активно знищуємо ці розвідувальні дрони. Наразі поки що не можу сказати цифру. Це буде підведення підсумки, але попередньо наші служби ППО сказали, що в цьому місяці неабияку кількість розвідувальних дронів знищили. Вчора прям присутній був і спостерігав один із стрімів, де був знищений суперкама. Це наразі 120 тисяч доларів. Вартість цього дрону і кількість враженої техніки саме літальної вона вираховується напевно мільйонами доларів. Це те, що ми знищуємо. Виключно в рамках, скажімо так, одинадцяти армійського корпусу цивільні, які надалі залишаються в Краматорську під Краматорськом, чи ви розумієте там орієнтовно, яка кількість цих людей, і наскільки фактор їхньої наявності, бо ми на це зараз говорячи з вами, дивимося суто з військової точки зору, так, от наскільки цей фактор наявності цивільних він ускладнює зокрема і вашу діяльність? Ну, якщо брати по Краматорському, то наразі. Це ну люди вважають в душі, кожна кожна краматорчанин вважає, що наразі це безпечна локація, на якій ще можна перебувати. Якщо брати населений пункт Дружківка, то там вже активніше люди проводять евакуаційні заходи, особливо дітей. Це вже зона, з якої повинні діти евакуюватися і противник активніше почав наносити. Удари саме в дронами є така майже центральна вулиця космонавтів, так тому от там фіксується постійне застосування противниками в дронів і е, наразі цивільне населення дійш доходить до того, що воно починає активніше проводити евакуаційні заходи. Тим не менше, всі вірять в збройні сили України і намагаються. Люди, особливо яким нікуди подітись, все ж таки перебувати в цих населених пунктах. Наразі сказати, що нам заважають цивільні, ні навпаки допомагають. Повернімося до ситуації на фронті. Те, яким чином росіяни намагаються діставатися до позицій, по перше, наскільки це відрізняється від, ну скажімо, аналогічного періоду минулого року, тому що тут і техніка пішла вперед, і дозвіду більше. Ну і так само, там рік тому я не знаю наскільки це було активно, але використання цих самокатів, так званого тихого транспорту. Ну бо без двигунів або цей двигун є беззвучний, це теж щось, в чому просунулись обидві Дві е, сторони і противник, і ми там за останній час, за останній цей рік ну, в цілому, якщо звісно порівнювати з минулим роком, то в минулому році було більше застосувань броньованої техніки, більше застосувань е, якихось квадроциклів, мотоциклів. Е, і станом на зараз, якщо порівняти з минулим періодом, я думаю, все таки менше застосувань. Адже е, противник е, теж не має е, пост... має змоги постійно нарощувати цю складову. Однак все залежить від тих політичних цілей і від керівництва, яке знаходиться на тому чи іншому відтинку фронту. Наприклад, якщо в минулому році на сілецькому напрямку ми е, палили безліч техніки, безліч особового складу, то відповідно і там, е, якщо не помиляюсь, командувача цілої 51-ї армії зняли в результаті чого. Стали такі великі втрати на цьому відтинку. Змінився керівник на напрямку, механізовані штурми якийсь період в часу продовжувалися, але за рахунок того, що ми все ж таки вміло знищували техніку, вони почали ділитися скоріш за все на якісь менші групи застосувань кількісно. Що наразі буде? Чи буде цей останній? Скажем, так такий марш-кидок перед погіршенням погоди покаже час. Наразі просто для себе фіксуємо те, що застосування техніки можливе, чи будь то на Краматорському напрямку, чи будь то на сіверському, готовність, як то кажуть, номер один щодо цієї складової, адже противник буде намагатися реалізувати якісь свої поставлені цілі. Я вам дякую за інформацію за розмову. Так нагадаю, Дмитро Запорожець, підполковник і речник 11-го армійного корпусу, армійського корпусу, щойно з нами на прямому е, зв'язку. Ми поговорили про ситуацію в е, на сході України. Зокрема, це Крамоторськ, це околиці і те, яким чином себе росіяни поводять власне на тому відтинку.